Всім привіт, друзі! Підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нашому ефірі буде чергова серія рубрики розпакування посилок. І на цей раз наша серія під номером 41. І прийшла до мене посилочка від мого колеги. Прийшла до мене ось така ось посилочка, яку я щойно забрав, з якимись модельками. Колега, так скажімо, мені підготовив цю посилку в честь мого дня народження, але трішки вже з запізненням. Ну, це нічого страшного. Це нічого такого страшного в цьому немає. Ну що ж, друзі, давайте розкриємо це все діло якнайскоріше. Адже мені вже не терпиться подивитися, що там всередині. І цікаво подивитися, що за цими стулками картону знаходиться. Так, давайте це все діло ось тако розкриємо. Посилка у нас, коробочка дуже велика. Я би сказав, навіть добротно таки велика. Так, щось там вже бачу. Щось побачив. Так, тут відкриваємо. Ось. Ну і цей довгоочікуваний момент. Там у нас такий великий. Ух ти! Та ти що? Нічого собі! Лада 2105. Нічого собі. ВАЗ 2105. Так. Та ти що? І журнальчик є. Оце круто. Легендарні автомобілі. Нічого собі. У нас більше нічого там нема. Ну, супер. Ось це так. Ось це так колега сьогодні мені підкинув шикарну автівку. Я таку мріяв. Я якраз про таку модельку недавно хотів, мріяв. І якраз мені не вистачало її до моєї колекції вазовських «Жигулів». Ось це так. Нічого собі. У мене зараз емоції на вищому рівні зашкалюють. Супер. Супер. Просто ідеально. Так, ну і журнальчик маємо, що дуже мене це також тішить. Правда, він у нас тут на польській чи якій мові. Так, польська мова. Буду вчитися, тренуватися. Ух ти, у нас тут цікаво. Так, друзі, давайте розпакуємо нашу модельку. Розпакуємо нашу модельку, подивимося. Треба відкручувати її. Зараз скоренько збігаю за відкруткою. Так. Треба місце тепер буде для неї ще знайти, для ВАЗа цього. Адже там серед моїх «Жигулів» ще якесь місце одне, можливо, прибереглося. Я так думаю. Що ні, потрібно буде почистити, розчистити. Ось вона. Так, ще трішки. Та ти що? Супер. Супер. Бомба.
Бомба, ракета. Нічого собі. Так, наш Жигуль давай. Ось. Так, ну і зараз я побіжу скоренько по відкруточку і його відкручу. Так, ну що ж, збігаю за отверточкою. Давайте визволимо нашого Жигуля. Колір у нього шикарний. Так як в автолегендовському колір був такий червоний, мені він чомусь не особо подобався. А тут він прямо такий, ух, проробітка знизу. Ось це машина. Ось це чудове сьогодні поповнення у нас. Але він гарний. Таких Жигулів, тим більше, я бачу дуже частенько. І він поістині легендарний. Жигулі я сам по собі люблю їх. Хоча їх дуже і дуже сильно багато. Але Жигулі для мене машини такі знакові. Так як я з ними тісно пов'язаний, знаю їх добре. Так, цю коробочку ми собі відкладемо для архіву. Ну і подивимося більш детальніше нашого гарненького Жигуля. Але він гарний. Огляд на нього обов'язково зробиться. Огляд на нього я зроблю, скоріш за все, можливо, вже і на наступному тижні. Інформацію, так скажімо, для нього багато не потрібно шукати. Він то відомий широко, так що треба буде заморочитися трішки і, скажімо, прикласти зусиль для цього всього діла. Так, ну, давайте, друзі, подивимося ще журнальчик. Також мене страшенно він це тішить, що тут є журнал. Я дуже сильно люблю журнали. Дуже обожнюю. Подивитися, почитати. Ціна 999 дін. Так. Вийшов він у нас, до речі, зараз подивимося коли. 12.09.2023. Зовсім таки недавно, так що це, скажімо, новий Жигуль. Вийшов він того року, 12.09. Так, якраз нещодавно був рік, у вересні. Що він ще доволі таки новенька моделька. То видно, що журнальчик такий ще приємний, гарненький, не покоцаний. І сама моделька така. Видно, що ще не, так скажімо, подьоргана часом. Так що давайте подивимося. Ну, тут це не на нашій мові. Це у нас легендарні автомобілі. Це польська серія у нас. Так що тут все не дуже сильно добре зрозуміло. Так, ну, фотографії ось їх випускали. Тольятті.
Ралі ось є, також присутні. Ось отут цікавенько також. Ось. ВАЗ 2101, Москвич, Запорожець, УАЗик, Волга, ГАЗ-69, о, газон. Якраз хотілося б ще газона собі мати, адже мій той газон вже, так скажемо, вже йому, вже він по повному вже відійшов. У мене двірнички загубилися, тут збоку фара теж побита, він чомусь в мене якийсь чомусь так порозпадався. Не знаю чому, але то все діло позагублювалося, побилося, поломилося. Треба поміняти вже собі газика. Якраз нагадало мені ця фотографія. Так, ну постер у нас є. Також цікаво подивитися цей постер, адже привиклося до тих автолегендовських автомобіль на службі постерів, там, де вони машини на асфальті, а тут такий цікавий. О, є фото. Якраз такого кольору саме виходив в автолегендах Жигуль. А у нас тут ззаді пише також Жигулі, ні, у нас тут пише Лада. Так що це, напевно, у нас експортна. Це експортна у нас автівка. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Я щиро задоволений, гарненький журнальчик. Так, ну і ось характеристики. І випускалися вони ось на заводі. Також Fiat 89. Так, ну і наступного номера у нас тут нема. Так що також. Ну що ж, друзі, просто шикарна моделька. У мене емоції зашкалюють. Я неймовірно задоволений. Проробіточка, деталізація. Всім відома п'ятірка. Шикарно, шикарно. Я колезі щиро, неймовірно вдячний, що він мені, так скажімо, надав такі приємні спогади і таку приємну автівку. Щиро, щиро, щиро вельми дякую за такий шикарний подаруночок. Так, друзі, давайте це все діло позаписуємо в зошитки. У нас була минулого ролику, у нас була 100-та моделька в колекції. ЗІЛ 111 Г також від колеги мого. Ну, а це 101 моделька. У нас став ВАЗ 2105. 101 модель. Так, ну, чудово, шикарно. І також перша моделька за жовтень, що мене дуже тішить. Так, жовтень у нас, там тут вже було написано. Це у нас сьогодні 2.010. До мене прийшов ВАЗ 2105. Все. Так, далі у нас вже Все. Так, ну, шикарно, чудово. За вересень давайте вже зробимо ми помітку, що за вересень у мене вже назбиралося аж цілих, зараз подивимося. За вересень у мене було один, два, три. Три моделі за вересень. Ось. Три модельки. Ось тако. Так, ну і за жовтень перша моделька. За цей рік в мене також дуже вже багато назбиралося модельок. Також за січень нічого не було, тут вже 6, далі 8 вже, 11, 12. 12, далі вже у нас є ще плюс 2, 14, 16, 19. Ну і 20-та моделька. 20 моделей поки що це за цей рік. Так що чудово. Але ще впереді у нас є цілий листопад, <clears throat> грудень, ну і все. Так що у нас ще є цілих 3 місяці, можна сказати. Ну що ж, друзі, щиро, щиро, щиро вельми дякую колезі, просто низький уклін йому за такий приємний подаруночок. Дуже мені він щиро вельми сподобався. Я просто в неймовірному захваті від цієї моделі. Ну і щиро, щиро вельми дякую колезі. Ну що ж, друзі, давайте поставимо нашого Жигуля на поличку. Що ж, друзі, ну, поставлю його поки що ось тут. Тут йому і місце, так скажемо, біля своїх, всього цього сімейства цікавого Жигулів. Ось тут буде гарненько красуватися. Ну що ж, друзі, щиро-щиро вельми дякую колезі. На цій ноті я буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Всім па-па, друзі. До нових зустрічей.